Сьогодні на огляді у нас будівельний пилосос GTM, який може не тільки збирати пил, а навіть воду, щебень, тирсу і так далі. Маленький, компактний, дуже потужний і функціональний. Комплектація до пилососа, інструкція, яку ніхто не читає, багаторазовий мішечок. Не знаю, якої він якості, будемо збирати щебінь і подивимося, чи не буде в ньому дірок. Ну, такий ніби непоганий. Єдине, що мене бентежить в цьому мішкові, це коли ви висипали сміття, потрібно вставити ось цю застібку. І не завжди вона вставляється дуже швидко і легко, і це починає дуже бісити. Ну тут ніби поки що, поки воно нове, то ніби непогано. Телескопічна труба хорошої якості, ніби не тоненька, все адекватно працює. Далі, не знаю, що ось це таке, якась губка для миття, чи то якийсь фільтр. Шланг 2,5 метра, не м'ягенький і водночас він міцний. Як добре, що в комплекті дають ось цю насадку, її не потрібно купувати окремо, тому що був колись в мене керхер, там ти купуєш голий пилосос, а всі насадки по 1000 гривень, будь ласка, купи собі окремо. Так, дивіться, яка насадочка для коврика Петрович буде пилососити. Далі, ось ця насадочка для сміття. Також дуже класна. Довжина кабелю 4,5 метра. Єдине, що мені в ньому трохи не подобається, те, що він не настільки еластичний. Навіть зважаючи те, що зараз в приміщенні 22 градуса, не холодно, він все ж таки дубовий. Характеристики, кому цікаво, два пилососа в одному, двигун з мідними обмотками та незалежним контуром охолодження, синхронізація з електроінструментом є, регулятор потужності є, далі бак з нержавіючої сталі є, HEPA фільтр є, антистатичний захист. Пізніше покажу, як це виглядає. Так, далі. Об'єм контейнера 20 літрів і збирання рідини. На передній панелі знаходиться кнопка ввімкнення, два режими роботи, регулятор потужності, розеточка для підключення електроінструменту потужністю до 2000 Вт. Знімаємо верхню кришку з двигуном, знімаємо мембрану для додаткового захисту HEPA фільтра від мікропилу. Її також можна промити, випрати. Знімаємо багаторазовий мішечок. І бачимо одразу резервуар для збору води. Як зробити, щоб пилосос збирав воду, бо це ніде не написано в інструкції. Знімаєте білу мембрану, ось цю кришечку одягаєте сюди, знімаєте HEPA фільтр. Ось дивіться, я вам покажу, що тут є поплавочок. Коли вода підніметься до двигуна, то цей поплавок автоматично його закриє. І ви відчуєте, що він вже працює під навантаженням, тобто резервуар повний води. Тут також знаходиться поролончик, який захищає від бризок. На місце HEPA фільтра вдягаєте поролон, що йшов в комплекті. Ось так. І одягаєте двигун.
Був раніше в мене пилосос Керхер, десь років 5 я ним користувався. Це небо і земля. Я не знаю, навіщо переплачувати кошти, якщо GTM буде навіть кращий. А тепер дивимося, що трапилося, коли я пилососив землю, щебень і пісок. Бачу, що в тому місці, де воно втягувало, HEPA-фільтр трошечки забруднився. Навіть дивіться, бачите, є сліди пилу. Ну його можна мити. Так, тут також, дивіться, з цієї сторони ніби нічого немає. А тут, бачите, весь пил, він якоби є. Так, всередині контейнер. Трошечки є пісочок. І тепер дивимося, чи тут нічого в нас не побило. Тому що щебень може побити ось цей пластик. Йо-майо! Ху-ху! Повний мішок щебня. Повертаю на те ж саме місце, де взяв. Ху-ху-ху-ху, бля. Тут ще сміття є. Дивіться, все, що я пилососив. <laughs> Пісок. Дивіться, як я пилососив коврика. Все абсолютно зібрало. Папірці, щебень. Реально крута штука. Потім берете, ось так його протріпали і можна працювати далі.
Ви тільки подивіться, просто миючий пилосос. Наскільки він круто збирає воду, я просто в шоці. Так, що зараз робимо? Є в нас ось така ємність з водою, вставляємо шланг і смокчемо. Такого крутого пилососа в мене ще не було, ставимо мінімальну потужність і пробуємо смоктати. Ох, пішло! Пішло! Пішло, тягне воду. А ну давайте добавимо. Уху! Ха-ха-ха! Да, він смокче. А він смокче реально круто. Все, він повний. Він вже повний, тому що пішов працювати дуже важко. Тепер що робимо? Тепер виймаємо і дивимося. Йо-моє! Ху-ху-ху! Бляха, абсолютно все зібрав. Тобто досяг максимального рівня води і одразу пішов працювати дуже важко. Тобто ми вже знаємо, що клапан перекрився і можна вимикати. Бляха, нереально крутезна штука. Просто незамінна річ, як на будівництві, вдома, фіг знає де. Висмоктав воду абсолютно всю, тим паче заодно і промили шланги всі. А як же ж так, що вода не потрапила в двигун? Давайте одразу подивимося. Виймаємо двигун, знімаємо ось цей мішечок, поплавочок перекриває, і тут ще є ось цей поролончик. Я не знаю, як водичка не потрапила, але суть того, що поролончик він мокрий, він в воді. Не знаю як, <laughs> але пилосос працює. Синхронізація з електроінструментом. Як це працює? Вмикаєте сюди в розеточку перфоратор, болгарку, штруборіз, будь-що, переводите кнопочку в нижнє положення, вмикаєте болгарку, пилосос вмикається автоматично і вимикається. Пробуємо. Зараз сам він вимкнеться. Все працює. Що я вам скажу, люди, пилосос реально крутий. Якби я раніше мав такого пилососа, коли робив ремонти, то я би горя би не знав. Дійсно класна штука, за невеликі гроші я показав все, як він працює, і збирає і щебінь, і воду, абсолютно все. Єдине, що мені не сподобалося, дивіться, пилосос, сам шланг, він збирає пил.
Тобто, як вони написали в описі, антистатичний захист. Тобто, в їхньому розумінні маркетологів, це вони прицепили сюди ось цей ланцюжок, і він якимось чином має робити антистатичний ефект. Ну, цього ефекту я не побачив, шланг брудний, його треба мити і так далі. А так, в цілому класна штука. І наперед скажу для тих, хто мені скаже, що от керхер це класно, все. Ходив я на днях в Епіцентр, дивився на керхера, я вам скажу, таке гівно. Сходіть в Епіцентр, подивіться на шланг в GTM, подивіться на керхер, подивіться, як виготовлений ваш улюблений керхер, який буде коштувати втричі дорожче. Я не знаю. Я вам показав, розказав. Петровичу, як завжди, великі вподобайки. Ось це дійсно крутезна штука. Всім дякую і до побачення.